Дякую вам всім за пам'ять, за те, що ви знаєте Чубая, за те, що ви любите, і за те, що ви рецитуєте його, читаєте вголос, співаєте, говорите про нього. Не бачу я вас зараз за тими світлами, але дуже вдячна вам за вашу присутність. Звичайно, краще би було, якби мене хтось щось запитав, що би ви хотіли б.
Можливо, ти щось розкажеш про тата цікавого?
Цікавого, мабуть, те, що тато Грицько Чубай назавжди залишився молодим. І, очевидно, це зумовлено також і тим, що ви, молоді, сюди сьогодні прийшли, щоб послухати, почути, бути присутнім при ньому. Очевидно, присутній він і тут, і тут між нами. Цікавого, цікаво, цікаво все. Часи були страшні, часи були жахливі, але часи були щасливі, часи були радісні, часи були творчі. Звичайний, простий хлопчисько з далекого рівненського села Березини, ще й район такий чудесний, комічний, козинський, так само, як комічний був завжди Грицько, завжди вмів щось сказати, пожартувати, який приїхав до Львова, дитя природи, дитя Всесвіту, який, мабуть, не був нічим розбещений. Він <laughs> перший раз пам'ятаю, коли він прийшов до нас до хати, це в нього була шапка зі снігу на голові, нейлонова сорочка і прохівник, плащ на нейлоновій сорочці в мороз. Але зате ця людина знала в 19-18 років стільки, що, мабуть, я як студентка тоді другого курсу університету, мені навіть було соромно, що я не така ерудована, не така начитана, як був тоді. Ну, зараз це не модно говорити начитаний, бо зараз все віртуально, але такий, який був ерудований і начитаний Грицько, це рідко коли траплялося серед нашої молоді. Мабуть, Грицько прийшов як конкістадор, як завойовник, тому що він відразу завоював Львів. Ще тоді, коли він читав вертеп на фізичному факультеті університету, це було настільки захопливе дійство, і збирав він публіку без будь-якої реклами, без будь-якого піару, без
Піару.
Без нічого. І було, ну, бачите, і ні Фейсбуку, Твіттеру, інтернету і прочих лайливих слів тоді не було.
Фейсбуку, Твіттеру, інтернету.
І не було, звичайно, такого насадження будь-якої інформації. Але ту інформацію, яку мав Грицько в голові, вона завжди була позитивною. І вмів він збирати, як зараз кажуть, прекрасний менеджер, прекрасний ще які там різні арт-директор, ще якісь різні, так, креативний директор.
Арт-директор, креативний директор.
Але він був креатура свого часу, мушу сказати. Бо він вмів зібрати навколо себе дуже креативну, теж як модно, це модне слово, креативну молодь, яка прагнула до чогось, яка хотіла багато знати, яка хотіла бути за тою залізною завісою, яку колись створив нам той нерушимий Союз Совєтських Республік. Він переміг цей союз, хоча він, може, і помер, але він все одно є, бачите? Ви прийшли, ви свідки того, що він є, і що він буде, і що він буде завжди серед молоді. І
Минуло 40 років.
40, 42, 41 рік з того часу, як тут його забрали і тримали 3 доби.
Так.
Молоденького, 22-річного, ще навіть йому не було 22 роки, хлопчиська тримали тут, наколювали, мабуть, чимось. Ну, не хочеться згадувати той день, коли ми з Олегом Лешегою забирали його звідси, з тих страшних стін. Я от зараз навіть перейшлася. Я тоді не була в тих стінах, я тоді того не бачила. Я сьогодні побачила перший раз ті страшні камери, тому що коли мене викликали і мене допитували, то я сиділа в кабінеті. Або тримали мене в заштореній кімнаті, для того, щоб я подумала і нарешті вирішила, чи я патріотка Союзу Совєтських Соціалістичних, чи я повинна доносити і підписувати все, що вони хотіли, чи я хотіла колаборації з нашими органами. Хай вони пропадуть, ті органи.
Мама.
Знов сумна нота. Давайте не будемо на сумній ноті. Давайте згадаємо, читаємо Грицька, співаємо його поезію. Він з нами, і він є серед нас. Дякую.
Галина Чубай. Книжка третя. Від